Давайте розпочнемо із заяв Дональда Трампа. Він говорить про те, що Путін мене знову поважає. От ми буквально вчора з вами говорили про те, що російсько-американські відносини, вони ніби як зараз в інформаційному просторі, принаймні, трохи притихли. Чи свідчить це про те, що вони знову йдуть до якоїсь незрозумілої співпраці, чого чекати і чому знову змінилася риторика Трампа? Де він тут бачить в путінських вчорашніх заявах повагу?
Ну, Путін же сказав, що Трамп дуже хоче припинення війни. Він на цьому наголосив. А чи варто там, наприклад, зважати на слова Путіна про потепління його відносин із США, Росії і США, бо Путін і про це говорив? Думаю, що ні. Це швидше бажане за дійсне, тому що на даному етапі ніякої співпраці по дипломатичних лініях публічному, принаймні публічній площині між Вашингтоном та Москвою немає. Те, що ми там бачили, приліт літака до Вашингтону та Нью-Йорку з кимось, так, із Росії. Ну, це може свідчити про те, що якісь контакти відбуваються, але знову ж таки публічно вони нічого не можуть повідомити. Тобто скільки завгодно може Росія та Сполучені Штати Америки домовлятися про поліпшення дипломатичних відносин, майбутню економічну співпрацю, відновлення її, але допоки буде тривати російсько-українська війна, то, звісно, цього не буде. Я б звернув ще увагу на одну заяву Путіна про те, що він сказав, що вже ось найближчим часом, я так розумію, з понеділка, можливо, відбудеться продовження переговорів у Стамбулі, і він звернувся до Туреччини вчора, до Ердогана з пропозицією, щоб забезпечили майданчик там, він відправить свою делегацію вже сьогодні. Буквально сьогодні закордонне відомство Туреччини сказало, так, ми готові приймати, немає ніяких питань, і навіть вони, знаєте, так підіграли і Трампу, що дуже цікаво. Туреччина реально та, що виступає за арабський світ, ми добре це знаємо, і вони підтримали Іран під час атак Сполучених Штатів Америки по ядерних об'єктах. Але нині вони кажуть, що ядерні об'єкти на території Ірану знищені, вони зазнали суттєвих пошкоджень, дуже суттєвих, <clears throat> там ледь чи не катастрофічних пошкоджень. І також це відкриває шлях і для переговорів між Росією, перепрошую, між Вашингтоном та Тегераном. Тобто два переговорні треки, нібито у Путіна рухається, Путін дуже задоволений, але, звісно, з Іраном ситуація в нього зараз ускладнилася дуже серйозно, тому що вчора Хаменеї сказав, що вони дали ляпас американцям. Трамп дуже обурений такою заявою, відповідь була, і те саме стосується Росії. Тобто час від часу зараз його ну, скажімо так, ті, з ким він хоче домовитись, да, про що з Росією про економічну співпрацю, а з Іраном про без'ядерну програму, вони то роблять крок назустріч, то відступають, і це все демонструє те, що ніхто з Трампом поки що домовлятися всерйоз не хоче або не може, в силу різних обставин і бажань. З Росією, я вбачаю, ситуація приблизно схожа так само. І тим паче для Путіна зараз дуже цікавим буде трек ірано-американських переговорів, чим вони, власне, завершаться, тому що він в такий спосіб може на цьому маніпулювати, добре і грати. Бо там вже співпраця його з Іраном суттєво вона послаблена, вона йому не так і потрібна. Він дуже активно зараз сам виготовляє ці шахеди, все, що він від Ірану міг взяти, взяв. Звісно, тут не варто скидати з важелів і його інтереси через Іран на Близькому Сході, але в нього інтереси і через Ізраїль є на Близькому Сході. <clears throat> То для Путіна, я вважаю, зараз такий тактичний невеличкий період ситуації, яка складається на його користь. Трамп вважає також, що все окей, в переговори вступаємо, але ну, продовжуємо, але ну, знову ж таки, якоїсь перспективи зараз не бачить ніхто. І та, певне, і в Америці це розуміють, і самі росіяни це добре розуміють. Я не можу сказати також, що це все взагалі гра, яка не варта того, щоб її проводити, бо нема результатів. Вони будуть, але дещо згодом. Швидких рішень, як то хотів Трамп, не буде. І те, що він не отримав бажаного результату в Ірані, його зараз суттєво послабить його позиції, в тому числі в переговорах із Росією.
Спішність відправки делегації до Стамбулу не зовсім зрозуміла, і поки що, наскільки я розумію, немає і реакції з української сторони.
Так, ну, поспішності ж нема. Поспішності нема, оскільки Путін мав намір відправити делегацію після 22 червня. Ну, звісно, це могло бути 29, там і 30 червня, я розумію. Але ж якщо ти говориш там після 22 червня, значить, ймовірно, наступного тижня. Тиждень спливає, сьогодні маємо суботу, ніяких переговорів немає, обміни тривають, обміни затягуються свідомо. Все це робиться для того, щоб розтягнути в часі переговори, змінити позицію Трампа. А що стосується саме продовження чи зупинки російсько-української війни, формату і так далі. Але заява Путіна про те, що під час переговорів готові обговорювати саме меморандуми, ну, мені видається, що це вказує на готовність Путіна продовжувати переговори. Один із треків, а саме обмін полоненими і повернення військових, можливо, повністю вичерпано. Я не готовий вам прокоментувати, бо ми не знаємо, скільки військовополонених повернуто до України.
Повернення загиблих також зараз, ну, я не готовий коментувати, чи всіх повернули, чи ні. А наступний етап, давайте поговоримо про позиції, які повністю не збігаються. Путін вже на цьому наголосив. Тобто це буде знову така довга гра. Я не бачу поспішності тут. В Трампа чи в Путіна все це сплановано реально. Йому ситуація вигідна зараз для продовження бойових дій в Україні, бо, ну, все-таки вклали в голову Путіну, що він може швидко тут здобути якихось територіальних перемог і так далі. Але ж, ну, ми розуміємо, що швидко нічого не буде, оскільки допомога Україні надходить. І все в нього йде фактично плавно, крок за кроком, переговори, приїдуть, поговорять. Я, до прикладу, від наступного раунду абсолютно нічого не очікую. Приїдуть, поговорять, звірять меморандум і скажуть, ну ми поїхали далі про них говорити, і знову це відтермінується на місяць. І ми таку платівку довгограючу можемо бачити впродовж тривалого часу. Півроку, рік, але тут питання, як довго на це буде дивитися спокійно Трамп. Тому що він все-таки продемонстрував певну рішучість у питаннях домовитися з Іраном. Просто що зараз немає ефекту такого суттєвого від його ударів по території іранській. Але хто виключає того, що Трамп не може ухвалити якісь рішення про передачу Україні далекобійної зброї для того, щоб пришвидшити переговори із Росією? В Росії це чудово розуміють. Абсолютно, бо все ж таки, давайте скажемо відверто, демократи за період свого правління не наважилися примусити Іран сісти за стіл переговорів саме в такий спосіб. Всі їхні спроби були безуспішними. Байден нічого не досяг в цьому плані, і навіть його поїздка до Саудівської Аравії ще в 2022 році, вона залишилася порожньою. Натомість, фактично, на сьогоднішній день одна поїздка Трампа в Перський регіон, його зустріч із керівництвом Катару дали йому можливість зсунути з місця історію з переговорами з Іраном. Але нема результату. От точно така сама історія і з Росією. Росії побоюються. А що буде робити Трамп в наступний момент, якщо ми будемо відтягувати переговори там 3, 4, 5, 6 місяців? У них нема чіткої відповіді. З Байденом було все прогнозовано. Нагадую, що Путін говорив, ми виступаємо за Байдена, ми хочемо, щоб Байден був президентом, залишався, тому що з ним все було прогнозовано. Він більше допомоги не дасть Україні, як ніж треба. Він так само не буде, наприклад, передавати в Україні там далекобійну зброю. Так, Трамп взагалі нічого не дає, я чудово це знаю все. Але, знову ж таки, давайте згадаємо історію із знищенням Сулеймані, атакою по Сирії за часи першої каденції. І тоді, до речі, Конгрес намагався проголосувати Трампу резолюцію недовіри, <clears throat> <clears throat> з критикою його дій і так далі. Це було в 2019 році. Нині таке саме робить. Тобто Трамп залишається тут таким непрогнозованим. Відтак говорити про те, як будуть відбуватися подальші переговори, ну точніше відносини Росії та США на тлі безрезультативності переговорів у Стамбулі, от в останньому я точно не сумніваюся. От наступний раунд він точно не дасть ніякого результату. Ну, тут треба ще буде подивитися.
Ви знаєте, ви говорите, що Путін зараз намагається затягувати ці переговори, аби з одного боку не втратити лояльність Трампа, з іншого боку мати змогу продовжувати війну. А в мене таке відчуття, що він все ж таки більше на Трампа зараз розраховує, ніж на якісь там військові успіхи. Швидше за все, він вже там за четвертий рік війни повномасштабної розуміє, що навряд чи він зможе досягти навіть тих успіхів, які закладені в їхньому меморандумі.
Ви знаєте, Путін, він чинив дуже далекоглядно, коли розпочинав цю широкомасштабну війну проти України, так звану СВО. Чому? Тому що, ну, в цій частині, я лише далекоглядно скажу, він не оголошував конкретно цілі своєї так званої СВО. Він не обмалював там щось такого конкретного 1, 2, 3. І в такий спосіб залишав собі поле для маневру завжди і залишає й донині. От останній його коментар, один із останніх, коли він виступав на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, нібито це там було, бо в нього щось останнім часом побільшало цих публічних виступів. Він говорив про те, що ну, Україна ж вся наша. Вся наша, тобто в нього претензії на всю Україну, в який спосіб він це робитиме? Отут запитання. І те, що він крок за кроком ішов до підготовки Росії до Великої війни, ну, мені видається, нікому не є вже таким неочевидним. Всі це побачили. З першого рішення про часткову мобілізацію, яке було доволі для нього тривожним, тому що соціальні невдоволення були великі по Росії. Я нагадую нам, що акції протесту проходили в практично усіх великих містах російських. Було багато затримань, але вони не носили характер якогось там, знаєте, що за підсумками адміністративних затримань за участю у акціях когось там ув'язнили на дуже величезні терміни, це носило там якісь там масові репресії по Росії і так далі. Путін на це не наважився. Все-таки, як би там не було, але я звертаю нашу історичну пам'ять до подій початку 1917 року, коли на Росії саме на тлі дуже складної економічної ситуації <clears throat> тоді в Російській імперії сталася революція, яка призвела до зміни влади. Ну, а вже потім, у жовтні місяці, стався переворот, там, ну, то вже інша історія. Тому я вважаю, що Путін на це оглядається, озирається.
І нині, коли він крок за кроком зараз закручує гайки росіянам, певне, слідкує за тим, якою є суспільна реакція і так далі. Зараз у Путіна ще одна величезна проблема – це чим платити за цю війну. І його торги із Заходом, вони очевидні, особливо із Трампом. Коли він говорив, та ви можете забрати заморожені активи, не питання, але ми взамін за це будемо розвивати альтернативні платіжні системи, проти чого активно виступає Трамп. Він же попереджував БРІКС, якщо ви вздумаєте провести дедоларизацію світової економіки, вам це серйозно вдасться в знаки. Але ми не знаємо, якими рішеннями, які буде супроводжуватися план Трампа або Америки щодо боротьби з дедоларизацією і так далі. А от те, що поки що БРІКСі не готові до такого сценарію, це певною мірою стримує Путіна. Але він плани нікуди не заховав. Тобто плани у Путіна і в Росії, отут правильно було б говорити не в Путіна, а в Росії загалом далекі. І навіть те, що на сьогоднішній день вони зуміли <clears throat> опозицію переламати на свій бік, так звану на Росії. От буквально сьогодні наткнувся на коментар вдови Навальної, яка коментувала знову чий Крим. Вона каже, ну, де-факто він то де юре він то український, а де-факто він же російський. І що делать з теми, хто получил російські паспорта, это мільйон людей. Тобто вона не відповіла, вона не засудила цю мілітаристську політику, імперську політику Росії. Ні там такого всі такої думки, таких міркувань. І от оце вказує мені на те, що Путін крок за кроком здійснює свій режим, це здійснює свою політику. Політику перевиховання руського населення на те, що всі мають бути імперцями. І всі, хто потрапляють до влади або в опозицію, вони таких думок. І це справді велика загроза для всього світу, без перебільшення. Тому план не свої Путін коригує по ситуації, команда Путіна коригує, але очевидно, що вони переслідують інтерес поширення свого впливу у світі. Якщо не вдається повністю захопити країну, я зараз не про Україну, то значить робимо анклави. 89-й рік тоді в силу політичних обставин, напевно, вже через розуміння розвалу Радянського Союзу, виникло Придністров'я, яке фактично укріпилося вже за часів Єльцина. Тоді війна вже продовжилася, вона за часів Єльцина. Чеченська війна, Єльцин розпочав, Путін продовжив. Грузія, 2008 рік. Також не завоювали вони Грузію, але утворили два анклави, що призвело в кінцевому результаті зараз до установлення в Грузії проросійської влади. Повертаючись до Молдови, зараз та сама історія там буде проходити напередодні парламентських виборів. Схожий сценарій вони почали реалізовувати в Україні в 2014 році, коли ввели зелених чоловічків Крим, але ж Крим взагалі був під пильним оком завжди росіян. Давайте згадаємо Тузлу, як тоді насипали дамбу, і Кучма особисто туди літав регулювати ці питання. Це дуже-дуже складний процес, і от Росія з моменту розвалу Радянського Союзу, вона поставила собі за мету повернути собі владу на всьому пострадянському просторі в різні способи. Зараз от зверніть увагу, що відбувається в Вірменії. Там же знову пропаганда просто переповнена нею, цією пропагандою, переповнені ЗМІ російські, Скабєєва там волає на кожному кутку, давайте закрити в'язницю Пашиняна і так далі, тому подібне. Вони хочуть встановити відверто проросійську владу, тому що Пашинян, ну, трішки він не мириться з Путіним, скажімо так. І в цьому сенсі в них плани однакові, я маю на увазі Росії всюди. Те саме вони будуть здійснювати проти країн Балтії. Не випадково ж вони зараз мінують свої кордони протипіхотними мінами, виходять з конвенції. Вони чудово розуміють. Ну це ж очевидно, це зрозуміло. Абсолютно. Єдине, що, знаєте, от тут така дуже неприємна зараз історія з намаганням Трампа просто замирити Путіна. Сьогодні буквально з'явилось повідомлення про виступ міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, який виступав на партійному зібранні Соціал-демократичної партії Німеччини, говорить про те, що ну, імперські амбіції Путіна вони очевидні, їх же не можна не розуміти. Каже, ми повинні зрозуміти, що замирення Путіна не призведе ні до чого хорошого. Тут інше питання: Європа, що ви робите для того, щоб ми не замирювали Путіна? Також запитання і до європейців, які усвідомлюють, і до Трампа, який не хоче про це вголос говорити. Каже, давайте примажемо цю історію до 2029 року, а там далі хоч потоп. Зато за часи мого президентства я отримає Нобелівську премію не одну і так далі. Тобто є розуміння багатьох у світі проблем Путіна і Росії як такої, ну от загалом Росії. Але світ не хоче вирішити глобальне це питання, так як то було зроблено з Німеччиною націонал-соціалістичною в часи Другої світової війни, коли вона капітулювала, коли Гітлер капітулював, і зовсім змінилася і влада в Німеччині, і так далі. Хоча там також впродовж дуже великого періоду тривалого часу, до фактично майже 90-го року існувала так звана Німецько-демократична республіка, Німеччина була поділена. Тобто це такий непростий процес, але ним треба системно займатися. Але зараз такої стратегії, до прикладу, ні в Європі, ні у США немає. В Росії це розуміють, у них вона послідовна впродовж дуже багатьох років, вже рахуйте понад 30. І я лише, знаєте, ну, можу відзначити як позитив те, що про це починають говорити вголос. Бо раніше взагалі мовчали. От я пригадую, там 2 роки тому, коли ми у вас на каналі говорили про можливий напад на ту саму Нарву, ну, нам крутили біля скроні, кажуть, ну що ви говорите? Ну а тепер, коли Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія і Польща мінують кордони, то вже ніхто не крутить у скроні. От мене просто, ну знаєте, зараз не те, що претензії, а запитання не до глядачів, а до політиків. А ви очікували, що воно саме розсосеться? Не розсосеться, абсолютно.
Сьогодні заступник начальника штабу сил швидкого реагування НАТО Мішель Яковлєв сказав, що Росія, попри оцю свою політику, коли ви говорите, що вона там створює анклави в різних країнах, що вона реально є загрозою для своїх найближчих сусідів, і попри це Путін залишається один, говорить Яковлєв, і зазначає, я просто зацитую, що він говорить. Він говорить, що Путін опинився сам з північнокорейцями, з китайцями, з іранцями, але все ж сам, тому що він розраховував на те, що Трамп подасть йому Україну на тарілочці. Півроку минуло, нічого не сталося, і тепер Путін буцімто запитує у Трампа, яка від тебе користь. На вашу думку, от з північнокорейцями, китайцями і іранцями, чи дійсно це сам, і що Путін може зробити в такій компанії з огляду на ті загрози, які ми вже з вами проговорили?
Ну, тут треба розуміти, що таке сам, що ні. Тому що за великим рахунком виходить, що Путін не сам, тому що в нього є Іран. Ну, тут з Іраном все непросто буде. Ми щойно детально говорили, не хочу повторюватися. Північна Корея, з якою взагалі ратифікований договір про стратегічне партнерство, і Китай, який формально не хоче такі договори підписувати із Росією, але він, очевидно, працює. Тобто на сьогоднішній день Росії допомагають, але допомагають не безкоштовно. Росія за все це платить. Кон'юнктура світова, особливо енергетичного ринку, склалася так, що Росія, як би та нам не доказували російські чиновники, це бензоколонка. І величезні надходження до державного бюджету Російської Федерації, які використовуються саме для оплати зброї з Північної Кореї, компонентів з Китаю, або якихось контрактів з Іраном, вони оплачуються за рахунок оцих нафтових доларів. І в силу того, що впродовж тривалого часу Росія вибудовувала залежність багатьох країн від своїх енергоресурсів, та вона, давайте заради правди скажемо, збереглася ще з часів Радянського Союзу, тому що 80-ті роки чому стали фатальними для Радянського Союзу? Через падіння цін на нафту. Тобто фактично навіть Радянський Союз у великій мірі тримав у залежності світ від своїх енергоресурсів. Так склалася, ну, загалом світова економічна ситуація. І з цим зробити щось можна. Але, знаєте, от як кажуть, дуже не хочеться, бо це дорого. От Європа, звернімо увагу, з 22-го року на наше прохання, наполегливе вимоги ввести повне енергетичне ембарго проти Росії, не ухвалила подібного рішення. 18-й санкційний пакет, який передбачав зниження ціни на нафту, отримав блокування з боку банально Угорщини і Словаччини. От просто-напросто. І Словаччина заблокувала це рішення. 18-й санкційний пакет я маю на увазі.
І так далі. А відмовитися від російського газу скрапленого чи нафти, ну, в Європі, можливо, бачать за реальне аж в 2027 році. Тобто, як ви вважаєте, що в цей період ви можете фінансувати Росію, платити їй щонайменше 20 мільярдів євро щороку, щоб на ці гроші, що вони купували зброю, нас вбивали? Тобто я підвожу до того, що ми можемо говорити, що Росія залишилася сама, але давайте не заперечувати того, що а хто їй допомагає отримувати гроші в достатній кількості, щоб вона платила за зброю. Якби Україна мала бюджет, ну, умовно, <clears throat> такий, як у Росії, я думаю, що нам би також можна було б не просити про допомогу безповоротну у наших західних партнерів. Абсолютно, ми впоралися б самі, ми б закуповували б цю зброю. Тут же проблема зараз в іншому. А хто зможе забезпечити потреби воюючих сторін у кількісному вимірі? Тому що, до прикладу, Росія, у неї настільки далекоглядні, амбітні військові плани, що їй потрібно багато зброї, не випадково та ж сама Північна Корея починає будувати у себе, розширювати військове виробництво, потужності з виробництва боєприпасів, артилерії і навіть тих самих шахедів, безпілотників. Вони навіть і це вже будуть робити для того, щоб було у Росії більше шахедів. Не безкоштовно, абсолютно не безкоштовно. А от Європа в той же час не поспішає збільшувати виробничі потужності. Чому? От у мене немає відповіді на це запитання, якщо ви не бачите те, що відбувається. Єдине, що в силу російської агресії, то почали хоча б відкривати спільні підприємства з виробництва дронів. І чим далі, тим більше країн усвідомлюють необхідність зміни номенклатури свого військового обладнання, яке необхідне буде в майбутньому для протистояння викликам будь-яким. Це саме виробництво дронів різних типів. Про них багато говорять, але чомусь Росія реагує швидше з Північною Кореєю, відсталою країною фактично, аніж Європа, яка є з передовою, з сучасними технологіями. У мене, чесно кажучи, якесь таке враження когнітивного дисонансу. Ви бачите проблему, ви не хочете вірити. Вам видно, що не дивися до гори, точно от фільм один в один американський, бо там загроза. Не дивися, все окей. От європейці зараз так само намагаються не дивитися до гори. Навіть Дональд Трамп, який говорив про те, що буде зменшувати видатки на оборону, запросив на наступний рік збільшення оборонного бюджету на 1, там, з чимось там трильйона доларів. Трильйона, ну, друзі, тобто навіть він розуміє загрози. Да, він зараз веде непривабливу публічну гру. Тому я не вважаю, що Путін тут сам.
Путіну допомагають, і навіть Європа допомагає. Я не обмовився. Європа допомагає, купуючи в нього енергоресурси і інші компоненти. Та навіть ті самі країни Балтії, які розповідають, що на них ось-ось Росія нападе, вони продовжують торгувати із Росією. Ну, друзі, врешті-решт, треба або бути гарним, або розумним, бо все відразу не виходить.
Так, пане Валерію, тут з вами, знаєте, не посперечаємося. І я дуже дякую вам за вашу аналітику, за те, що ви так докладно і детально все розклали.
Дякую.
Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду "Нова дорога", був гостем цієї інформаційної години.